Добрий день. Сьогодні п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас обіцяють морозці неділь на дві, до восьми градусів там буде. Ну, в день там мінус один, а вночі таке. Це перед вами сливка диплоїдна Анджеліна. Про що хочу сказати, у нас було тепло перед цим. Майже з тиждень зовсім погода була тепла, до десяти градусів. І от на деяких, на диплоїдних сливках, на персику я якось не дуже замічав, от на диплоїдних. Так, зараз фокусуємо. Брунька вже в такому стані, якби тріскається. Ну, тут ще не дуже на Анджеліна. Десь отака вона. А, так, а от на, найбільше на Black Splendor. Оце Анджеліна у нас. Ну, персик. Світ Багел це. Так, фокусуйся. Ну, десь теж так трошки. Наче якби. Ну тут по персику от на, найбільше на Black Splendor. По персику як-то так воно. Поки що. Фундучок уже скоро зацвіте. Так, ну по персику я б сказав більш-менш. Нічого дуже страшного нема. Так, фокусуйся. Так. Абрикос, це пріція у нас. Все нормально. Тут зараз подивимося. Ага, це у нас Оцарк Прем'єр. Зараз глянемо Точесан. Ось Бербанк Гігант. Ну тут так не дуже, я б сказав, що щось критично. Так, не фокусується. Ага, ну так, трошки видно. Точесан. Точесан. Також так само, ну ось тоненько вірю.
Та що ж так довго? О. Ну тут нормально, ще не критично. Ну, на плотах теж все нормально, це та Double Dandy. Ну так, видно, що брунька вже ось ось, ну. Отак. Так, а от Black Splendor тут взагалі найбільш так. Ось в такому стані. В такому стані. Не знаю, чи не пошкодить цей мороз. Мінус вісім. Брунечку. На плотах нормально, зараз ще глянемо там до Фісандра. Ну, не фокусується. Ну тут теж нормально, я б сказав, не так, як на Black Splendor. А це в нас акулячий зуб червона. Ну, теж краща ситуація, ніж на Black Splendor. Ну, хоча теж вже тріснула. Ну, таке відео коротеньке. По персику там наче все нормально. Всім миру й добра. Так, трошки продовжимо відео. Ну, я, знаєте, і на персику якось так не дуже мені подобається. От Бореал нектарин. Ну, вже так в такому стані брунька. Ну, надіюсь, не пошкодить мороз цей до мінус восьми. Там видно буде, все воно покаже. Це у нас Оріола, інжирний нектарин. Така брунька. Так, ну нічого. Так, тут ще поставлю посилання на каталог живців, а також посилання на каталог саджанців. Приймаю замовлення на живці ще і на саджанці. Уже приймаю на весну. Там невеликий вже вибір, ну, саджанці ще є. По живцях теж дещо позакінчувалось, питайтеся. Угу. Живці замовлення прийматиму десь до двадцять п'ятого лютого, не довше, можливо, навіть до двадцятого тільки. А потім займусь обрізкою, може обробітком якимсь, ну, в общем, видно буде. Живці замовлення прийматиму до двадцятого, можливо, до двадцять п'ятого, не, не пізніше. Ну, а саджанці теж замовляйте. Всім миру й добра.